Так, сталий побит можна отримати без польського коріння. В першу чергу це шлюб. Якщо іноземець перебуває в шлюбі з громадянином Польщі, то насамперед він повинен отримати карту часового побиту в зв'язку зі шлюбом, бути на цій карті щонайменше 2 роки, і потім він має право подаватися на побит сталий. Є ще один варіант, коли можна подаватися без походження, без коріння, це перебування на одному з видів міжнародного захисту. І тут увага, громадяни України досить часто думають, що перебування під тимчасовим захистом це теж сюди пасує. Насправді ні, перебування під тимчасовим захистом тут, на жаль, не буде зараховуватися, оскільки це не є однією з форм міжнародної охорони, тут йдеться в першу чергу про статус біженця. Якщо, наприклад, особа перебуває на території Польщі протягом 5 років на статусі біженця або ж додаткової охорони, то вона через 5 років має право подаватися на карту постійного перебування. Якщо підемо через побит резидента, то можемо порахувати. Наприклад, візьмемо до уваги ситуацію студента, наприклад. Маємо студента, який приїхав до Польщі до магістратуру. Маємо 2 роки перебування на підставі карти побиту по студіям. Це означає, що людина перебувала тут не 2 роки, а тільки рік, бо рахується інакше. Маємо 1 рік. Потім цей студент працевлаштувався і отримав 2 карти побиту по роботі. Візьмемо так. То він перебуває в сумі, візьмемо так, одна карта на 2 роки, інша на 3 роки, то десь під кінець третьої карти він може подаватися на побит резидента. Якщо все добре, то отримується побит резидента, і через 3 роки після побиту резидента можна подаватися на громадянство. Тобто в сумі ми маємо десь так 8 років. Залежить від того, які були підстави для перебування в людини. По шлюбу теж не буде швидше. Не кардинально швидше.